Андрію, вибір уболівальників, голос народу визнали левом матчу саме тебе. До речі, деякі авторитетні статистичні сайти так само визнали тебе найкращим гравцем. Отож, я тобі вручаю. Розумію, що настрій найкращий, тому що на фоні перемоги і позитивного результату завжди приємніше отримувати, ніж на фоні поразки.
Дякую.
Кілька слів про сьогоднішню гру, друже.
Е, ну, по-перше, дякую е, за цей приз. По-друге, звичайно, була важка гра, і я думаю, що на фоні того, що ми грали через два дні на третій, важко протистояти такому супернику, як е, Італія, після такої збірної, як Англія. Тому десь, напевно, сказалася втома. Е, я, я вважаю, що результат по грі е, в футболі бувають перемоги, бувають поразки. Найголовніше рухатись далі, робити з цього, з цього висновки. У нас нічого не закінчилось, все тільки починається, починається найцікавіше, тому зробимо, зробимо висновки, розберемо цю гру вже на наступному зборі і будемо, будемо працювати та рухатись далі.
Будемо вірити у те, що у нас буде право на матч-реванш у листопаді.
Ну, звичайно, звичайно, ніхто, ніхто не здається, тому, звичайно, могло скластися по-різному, міг скластися сьогодні, сьогоднішній матч, але результат на табло, тому потрібно, потрібно змиритися з цим та в майбутніх, в майбутніх матчах не допускати тих помилок, які ми допустилися сьогодні.